На зв'язку Святий Перекуп, і це огляд мого Spark R тридцять три, двохсоткубовка. Це перший відеоогляд на Ютубі про цей Spark, тому ну, я вам кратко про нього скажу, бо я ще на ньому повністю не успів покататися. Це новинка двадцять четвертого року. Що, в принципі, по ньому розказують? Вид він має на всі свої бабки. Мотор тут стоїть двохсоткубовий, двохклапаний, сто шістдесят третій мотор спарковський. Ну, хто знає, той знає. Карбюратор на, на карбі написано Made in Japan. Вірить цьому чи ні, це вже вирішуйте самі. Основні характеристики. Ну, як я і сказав, двохсоткубовка, е, вилка перевернутого типу, дискові тормоза що спереді, що ззаді, моноамортизатор, тормозний диск взагалі збільшеного діаметра. До речі, може хто не знає, у мене є свій TikTok аккаунт, де я купую машини, перепродаю машини, також я заливаю відосики туди про свій Spark, тому можете перейти, Святий Перекуп, підписатись. Вихлоп тут взагалі як Акрапович, тільки звук не як Акрапович, тільки внешній вигляд. Ззаді стоїть широка гума, вона також придає мотоциклу такого прям сурового вигляду. От ззаді, як стоїш, дивишся на нього, прям хочеться сказати, що це якийсь японський мотоцикл. Спереді могли поставити теж якусь би широку резину, але вона тут не широка, вона така тут узесенька. І, і спереді, я б не сказав, що він якийсь агресивний, але спереді дає вид цьому мотоциклу, це ось ця класична фара. Хтось може сказати, що в мене на Мінську така сама, ну ні, ніфіга. От цієї фари переходить такий корпус, і з цього корпуса виходить такий щиток приборів. Современний щиток приборів, нічого вже старого тут немає, все вже по-новому, екранчики і тому подібне. Про світло нічого критичного я сказати не можу, світло тут класне. В мене як фара світить на цьому спаркі. Спочатку показую, як тут приборка, яка анімація у приборки. Ну, все красиво. Ангельський німб. Дивіться, включаємо світло, і ось так воно виглядає. Так, це у нас ближній, це дальній. Ну, в принципі, нормально світить. Як ще плюс, ну, ночі їхати, то теж буде нормально. Ось так виглядає ззаді. Стоп теж класно горить. Зараз дивіться. Заграється класно. Так, зараз я вам покажу поворотник. Ось так поворотник світить. Тут такий а, ангельський німб. Ось тут як в нового геліка, знаєте, двадцять четвертого року також їдеш. Теж чудово він виглядає. Ну, зараз я вам його покажу. В принципі, я не знаю, чи по дню ви щось побачите. Ну, таку тут підсвітку побачили. Але я вам на підсйомах все показую. Світодіодні повороти. Теж чудово вони світять навіть в сонячний день. Також світодіодний стоп.
Все, в принципі, чітко. По ергономіки руля також нічого сказати критично не можу, все інтуїтивно, понятно, інтуїтивно. Зарядка є, не знаю, хто нею буде користуватися, але саме головне, що вона є. Ну а так в цілому тут все від інш, інших спарків, вся ця ергономіка, всі оці кнопки, це все від стандартних спарків стоїть. І в принципі це дуже чудово. Ну як і цей мотор, в принципі. Сидіння тут також зроблено дуже класно. Тут кожа молодого дермантина, а тут таке, як така, знаєте, міні-алькантара. Ну прям, не я сказав би, що така алькантара, ну, ворсистость якась присутствує. Строчка також тут йде. Карбонові вставки, фальш-воздухозаборники теж тут стоять. Ну, що слева, що справа. Теж так дизайнерськи зроблено. І тут, до речі, китайського карбона дуже і дуже багато. Тут китайський карбон, тут китайський карбон, тут китайський карбон. Ну, це, це взагалі що? <laughs> Навіщо його так було багато сюди пихати? Але в цілому здалеку виглядає класно. Ну, як зблизька підходиш, дивишся, то і не скажеш, що це воно щось якесь китайське, там, ви зрозуміли, це Spark содрать, і все буде тут класно виглядати з цим карбоном. Е, железний багажник. Ну, це вже не вважається як багажник, бо я не знаю, що ви тут прицепити захочете і чи взагалі зможете. А просто, ну, щоб держатися, ручки такі. І вони з желіза, пластиком вони не облиті, просто покрашений метал. Бо є Spark двісті п'ятдесят, ну, типа улучшена версія, там стоїть, ну, мотор двісті п'ятдесят кубиків, також він двохклапаний, але стоїть радіатор масло, масляного охолодження. Але багажник в ньому зварений з трьох проволок, і воно взагалі ніяк не виглядає. Не як спортивний мотоцикл, а як якась альфа. Тут виглядає як на якомусь нормальному спорту. Правда, це ніфіга не спорт, ну да ладно. І в принципі, шви нормально зварені. Ну, це що, це класний мотоцикл. Бак також такої форми. Зараз давайте я присяду. Я метр вісімдесят сім, вісімдесят вісім. І ось так я виглядаю на цьому мотоциклі. Зараз я ось так, якщо ногу поставити на лапку, то ось так я на ньому виглядаю. Ровно сижу, в принципі, руль повертаю, все удобно. Отак сижу. Пасажиру, я гадаю, що також буде чітко на ньому сидіти. Ну так, якщо перевестись, то також ти сидиш. І вроді як моноамортизатор, коли ти їдеш, воно должно так, ну, знаєте, якось віддавати. Ну, в принципі, е, сидіть удобно. І він дуже м'який в ходу. Е, я також позаписую відосики, як я на ньому катаюсь, бо це я тільки купив, ось на ньому п'ять кілометрів осталось тільки номера отримати. До речі, секунда діла скажу, Тут все новий дизайн колес. Спиці виходять, і з цих спиць іще по дві спиці. Ну, я такої ще не бачив. На спарках. На спарках воно, ну, обичні спиці виходять якісь, і воно виглядає ніяк. А тут уже зробили новий дизайн колесам, то теж воно все виглядає. Ітоги цього обзору, люди. Я позаписую ще обзори на цей мотоцикл, як на ньому покатаюсь, коли я вже зможу більше про нього розказати, і про його плюси, про його мінуси, теж про це ж вилку перевернутого типу, про ходову часть, тобто про моноамортизатор, який він класний чи не дуже. Ну, в цілому я на ньому успів вже прокататися, і мені по ходовій частині все сподобалось. Все м'яко, все класно, тормоза тут взагалі чіткий, передній тормоз дубовий, я ним стараюсь не тормозити. Коштує цей Spark тисячу триста сорок доларів. Я гадаю, що на свої гроші кращого мотоцикла ви не знайдете, якщо ви хочете взяти новинку двадцять четвертого року. Бо я просто хотів взяти новинку двадцять четвертого року, не йти брати якусь Геон Пантеру, яка зроблена в дві тисячі дев'ятнадцятому року, році, і вона виглядає вже ніяк. Ну, вона просто по дідовсь-, по дідовщині виглядає. Я хотів собі взяти, що виглядало би по-новому, і в цілому цей мотоцикл мене повністю влаштовує. Оця фара, я буквально просто за неї брав. Я міг докласти ту, ту сотку баксів і взяти двісті п'ятдесятку версію цієї, ну, цього спарка. Но я не захотів, тому що там фара як у трансформера.